Доброго раночку, мої дорогенькі! Розпочинаємо урок літературного читання. І сьогодні на уроці читання ми познайомимось з твором Тамари Колодницької «Птахи-носороги». Виразно читаємо, чітко слова промовляємо, мову і творчість свою розвиваємо. Мовленнєва розминочка. Виконуємо зараз артикуляційну зарядку для наших язичків та ротиків. Де ж нас пустун язичок? Заховався за біленький тинок. Ліг на бочок і мовчок. А ми зараз його розбудимо, поклацаємо зубками, щоб міцніші були. Поплямкаємо губками, посичимо гускою, подзижчали комариком, подерчали трактором. Дрррррррр. Як крапає дощ? Крап, крап, крап. Як гуркоче грім? Гу. Пошуміли вітерцем. Ш. Молодці, добре. А зараз продовжуємо нашу розминочку. Ви будете читати віршик, який в нас є нижче на екрані. Над квіткою гуде бджілка, сидить в житі перепілка, на черешні горобець, а хто зловить – молодець. Тільки будемо її читати технікою дощик. Гра дощик граємо. Коли я кажу накрапає дощик, то ви читаєте повільно та тихо. Коли дощик припустився сильніше, то голосніше, швидко читаємо. Злива, голосно і дуже швидко потрібно читати. Коли дощ припиняється, то знов тихіше наше читання. І дощ перестав, читати припиняєте. Декілька разів продовжуємо читати ці рядки. Отже, дощик накрапає. Дощ припустився сильніше. Злива. Дощ припиняється.
Дощ перестав. Молодці, впорались. Отже, переходимо до читання твору «Птахи-носороги» на сторіночці сто сорок першій. Відкриваємо підручники та починаємо читати. Серед птахів, які гніздяться в дуплах, найцікавіше виводять пташенят птахи-носороги. Свою назву ці птахи отримали завдяки величезним довгим дзьобам, що різко заломлені вниз і мають вирости різної форми. Ці химерні дзьоби міцні та легкі, вони не заважають птахам активно рухатися та літати. Для того, щоб утримувати голову й великий дзьоб, у птахів-носорогів дуже міцні м'язи шиї. Голова щодо розмірів тіла маленька, хвіст і шия довгі, крила досить довгі, могутні, широкі і сильно заокруглені. Ноги дуже короткі. Живуть птахи-носороги на півдні Азії та Африки. Носороги – галасливі птахи. Вони весь час голосно скрикують, квокчуть і навіть літають, шумно лопочучи крилами. Є кілька видів птахів-носорогів. Найбільший із них – великий птах-носоріг завбільшки з індика, до півтора метра у довжину, а червонодзьобий токо завдовжки п'ятдесят сантиметрів. Гнізда птахи-носороги влаштовують у дуплах дерев. Знайшовши відповідне дупло, птах показує його подрузі. Якщо господині житло сподобалося, вона залазить у дупло, а самець починає її замуровувати. Подруга активно допомагає. Птахи використовують глину, м'якуш плодів, шматочки деревини, змочуючи все це слиною. Робота триває від трьох до семи днів, доки не залишиться невеликий отвір. Через цей отвір птах-носоріг годує свою дружину, а згодом і пташенят, які з'являються на світ у дуплі. Пташенят у цих птахів буває від двох до п'яти. Турботливий татусь-носоріг приносить їжу тридцять-сорок разів на добу протягом двох місяців, у деяких видів носорогів і до ста сімдесяти днів. Птахи-носороги живляться плодами, насінням рослин, а також ящірками та комашнею.
Якщо раптом птах гине, то опіку над замурованою самицею та пташенятами беруть інші носороги. Гніздо утримується в чистоті. Крізь отвір у дуплі самиця викидає забруднену підстилку та різні відходи. Коли нарешті пташенята підростуть та вберуться в пір'ячко, матуся могутнім дзьобом розбиває стінку і виходить із пташенятами на волю. Але батьки ще довго підгодовують молодь і живуть разом. У червонодзьобих токо самиця виводить із гнізда виходить раніше від пташенят. Коли матір залишає гніздо, малюки самі замуровуються, залишаючи маленький отвір. Через нього батьки удвох годують пташенят, доки вони не підростуть. Таке добровільне ув'язнення гарантує безпеку птахам. Адже у тропічних лісах у пташенят багато ворогів. На малечу полюють змії, мавпи та хижаки. Гімнастику для очей. Отже, а тепер ще раз прочитайте самостійно цей твір в підручнику, ставте відео на паузу. Після читання почнемо досліджувати та відповідати на питання тексту. Чому птахи отримали таку назву? Де живуть птахи-носороги? Пригадуйте, на півдні Азії та Африки. Знайдіть та прочитайте опис зовнішнього вигляду птаха-носорога. Це в нас другий абзац тексту. Прочитайте його ще раз.
Що допомагає птахам утримувати голову й великий дзьоб? Так. Що у тексті сказано про те, чим живляться птахи-носороги? Хто запам'ятав? Вірно. Вони живляться плодами, насіннями рослин, ящірками та комашнею. Для чого самець замуровує самку в дуплі? Для виведення потомства, так? Яка інформація про, про птахів зацікавила тебе найбільше? Цікаво, правда ж? Обговоріть, це оповідання художнє чи науково-художнє? Доведи свою думку, звертаючись до тексту. Звичайно, художнім цей твір назвати не можна, так як тут немає художнього використання слів, порівнянь і так далі. Але це художньо-науковий твір, так? Наукові чіткі дані у нас переплітаються з описом цих птахів. Досліджуємо текст та дізнайтеся, хто серед птахів України є найкращим бігуном, у кого із птахів нашої країни найдовший язик, і хто із птахів України має найбільші крила. Це все ви можете дізнатись, звернувшись до додаткової літератури в бібліотеці або ж до інших джерел інформації, це може бути інтернет, або ж запитавши дорослих вдома, можливо, вони знають, хто з птахів є найбільший, найкращий бігун у нас в Україні з найдовшим язиком та найбільшими крилами. Поцікавтеся. І далі обираємо варіант відповідей, чому птахи отримали таку назву. Тому що зовні схожі на носорогів, тому що у них величезні довгі дзьоби, або ж тому, що найцікавіше виводять пташенят. Вірно, тому що у них величезні довгі дзьоби. Що допомагає птахам утримувати голову і великий дзьоб? М'язи шиї, довга шия чи могутні крила? Звичайно, м'язи шиї утримують таку е, важкість на носі ці нарости. Як називається птах, представник виду птахів-носорогів?
Індичка? Ні, в нас тут помилочка. Це не буде не індичка, а галасливий токо, хто уважно читав текст, так? Молодці, помітили. Чим живляться птахи-носороги? Плодами, насінням рослин, ящірками, комахами, м'якушем плодів, шматочками деревини, глиною, або ж комахами, глиною, шматочками деревини. Звичайно, вони живляться. Перший варіант відповіді, так? І жанр прочитаного твору ми вже зрозуміли, що це буде не легенда та не літературна казка, а це науково-художнє оповідання, так? Фізкульт-хвилинка, відпочиваємо. Продовжуємо працювати над прочитаним твором і знайдемо, що нам відомо з тексту про дивні дзьоби птахів-носорогів. Та прочитайте. Знайдіть у творі речення, у якому розповідається, чому птахів-носорогів називають галасливими птахами.
Дайте письмово наступні відповіді на запитання. Для чого самець замуровує самку в дуплі? Відповідь на це питання запишіть у своїх зошитах. Та ще одне. Випишіть, для чого використовує е, птах це такий спосіб виведення пташенят, замуровування. Випишіть ці відповіді на запитання у свій зошит та пришліть мені в повідомлення. І ще, що найбільше вразило вас в цьому тексті. Запишіть, мене вразило і що саме. Чекатиму на ваші відповіді письмові. Домашнє завдання. Вам необхідно прочитати ще раз цей текст на сторінці сто сорок один та сто сорок два. Не забувайте про письмові відповіді, які я щойно повідомила вам також. І вправа веселка. Обираємо свій колір завершення уроку. Яким був цей урок для вас? Ну, а я сподіваюся, що вам було просто, ви все виконали правильно і вам все вдалося відразу. До нових навчальних уроків. До побачення!